Лариса Юсковець. Якби не ці руки. Якби не ці руки, чи сходило б сонце, чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень? Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими? Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе, один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій між відбоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі? Це воїнів руки, найкращих у світі, українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм. Людмила Чижова. Ми матір називаємо святою. Ми матір називаємо святою, хоч німбу і нема над головою, а є тривога й безмежна втома. Найбільша радість, коли діти вдома, коли щасливі і коли співають, якщо здоров'я і достаток мають, і на коліна стане тільки мати, у Бога долі для дітей благати. Не приведи Господь забути дітям на цім тривожнім, на цім біднім світі, коли мати перший хліб нам простягає, від нас шматка останнього чекає. Ви з ніжністю до мами пригорніться, уважно ви до неї придивіться, тоді побачите, як німб той сяє, над серденьком спокою немає.